Друзі, хочу вам розказати про свій новий продукт. Він у мене не такий вже новий, але я вирішив його удосконалити і вже показати людству. Це мій онлайн-фітнес-клуб SmartFit 24 Club. У мене була мережа фітнес-залів SmartFit 24, навіть у мене була доставка здорового харчування Smart Food. І я вже вирішив офіційно створити мережу онлайн-фітнес-клубів. Це заклад, <laughs> установа онлайн, де клієнти отримують результат. Там по набору зниження ваги. Ми проводимо там різні івенти для наших студентів, для наших клієнтів. Проводимо школи харчування, проводимо мастермайнди, питання-відповіді, зустрічі, проводимо челенджі різні, марафони. В цьому клубі працюють 5 тренерів. І кожен день є черговий, який відповідає на питання кожного клієнта потенційного і кожного учасника нашого клубу. Я на цей клуб лью трафік, <laughs> наче ім'я якесь грузинське. Лью трафік, рекламую, і кожен день з'являються нові учасники, нові люди, які хочуть отримати певні результати. Кожен день дежурний відповідає на питання, анкетує і закриває вже по моїй системі людей в персональну роботу. Це дуже крутий інструмент, тому що, по-перше, і клієнту вже зручніше, зрозуміліше отримати результат, він отримує повноцінний супровід, повноцінний сервіс. А для тренера дуже крута нагода уже реалізовувати всі свої знання, які він отримав після навчання в моїй бізнес-академії. Тобто, як продавати він вміє, з холодними лідами я кожного навчаю, як працювати. Він знає, як супроводжувати в форматі наставництва. Кожен в мене студент здав екзамен по тому, як працювати з клієнтами. І тому він сміло може вже реалізовуватися в моєму просторі.
І принцип простий. Тренер проплатить за обслуговування системи певну суму сталу, отримує платформу для реалізації, отримує замовлення від мого маркетингу. Я проводжу тренінги по продажах, проводимо мастермайнди. Також у нас з'являється ряд переваг в навчанні. Тобто мої випускники мають продовження процесу, коли вони можуть вже і формувати далі свою впевненість і формувати базу своїх клієнтів, не виходячи з простору багатого тренера-наставника, не виходячи з простору бізнес-академії. Це дуже такий простенький старт уже в повноцінний бізнес, коли тренер ще не має можливості заплатити таргетологу $500. Треба працювати ще з маркетологом, щоб простраювати різні воронки продажів, різні стратегії. Це вже він економить від 400 до 700 баксів. Плюс я даю свої CRM-систему, це десь 100 баксів на місяць буде виходити. І трафік, фінанси в трафік, тобто, щоб приходили в такій кількості ліди, то треба самому проплатити за цей же трафік в районі 500-1000 євро. І виходить так, що він економить в моєму просторі 2000 євро і може заробити в районі 10 тисяч євро. О, така тусовка на пляжі. Отак от. Бачите. Коротше, так живуть нормальні люди. Да. І таким чином я закриваю дві потреби основних, да, це де взяти клієнта і як їм давати результат. Тобто маркетинг, ніхто не хоче працювати з маркетингом, брати, закривати ці питання з приводу створення контенту. А клієнт отримує повноцінний онлайн-фітнес-клуб з тренерами, з наставниками і отримує спільноту, саме основне. І той тренер, який працює в цей день черговим, він може з цими лідами працювати, які приходять, проводити діагностики, стратегічні сесії і продавати свої послуги. Якщо він це не зробив, то відповідно опускається цей лід уже в свою спільноту, в нашу, і підігрівається, отримує певні певні плюшки від нас, отримує певну інформацію, але ми знаємо, щоб отримати результат, треба вже попрацювати персонально із наставником. І таку можливість ми даємо. Ведеться CRM-ка, ніхто не втрачається, назначаються наступні зустрічі, проводимо, аналізуємо дзвінки, кожен тренер записує, ми вже навчаємось працювати з холодним трафіком, з холодними лідами. Це дуже крутий інструмент. Я це застосовував вже в форматі, коли у нас були офлайнові такі клуби, де ми працювали з нашими клієнтами в клубах. І це дуже крутий інструмент, щоб тренеру далі рухатися за кар'єрною сходинкою. Далі, коли вже тренер попрацював в моєму просторі, в моєму фітнес-клубі, то у нього вже виникають питання, що ж робити далі. Далі він може, знову ж таки, з моєю допомогою, з допомогою мого адмінресурсу, я можу йому запустити своє озеро лідів, я так називаю, і за допомогою мого таргетолога, маркетолога, за допомогою моєї системи вже він буде мати особисту CRM-систему, особистий онлайн-фітнес-клуб з особистими лідами. І він вже може сам повноцінно працювати із своїми замовленнями і своєю командою, тому що вже на цьому рівні можна формувати наступний level, да, коли у нас є ліди, а лідів приходить дуже багато, бо в мене таргет настроєний просто унікально. В районі 10 євро коштує, 10 гривень коштує один лід. І можна дуже класно створити лідогенерацію. Далі, вже на четвертому рівні, це я продовжую, як працює моя екосистема, я допомагаю створити відділ продажу. Перше, це де взяти крутого продажника, менеджера з продажу. Допомагаю сформувати вже відділ контролю, да, де є куратор, де є асистент, де є директ-менеджер, відділ роботи з клієнтами. І вже це щось дуже круто нагадує бізнес-бізнес, коли у нас є команда, коли у нас працює маркетинг, коли у нас є конкретний продукт і коли у нас прийнято рішення рухатись далі. І обов'язково на цьому ж етапі ми продовжуємо працювати з тренером, я продовжую проводити тренінги, мастермайнди, на яких тренер отримує натхнення, отримує певну енергетику, щоб працювати по-новому, в новому мисленні. Тому що просто стати бізнесменом з рекламами, з клієнтами це дуже важко. Саме це озеро лідів і послужило прототипом, коли, знаєте, приходиш на рибалку в океан, ловиш цю рибу, вона на удочку не взагалі не альо. А коли ми приходимо вже на платний ставок, починаємо ловити вже з усіма снастями, що у нас є, то виходить дуже-дуже круто. Ми можемо на таких умовах і клієнтів брати достатню кількість, і закривати всі наші кости. Ну і саме головне підтримувати той стиль життя, на який ми всі заслужили, де є у нас улюблена справа, де є у нас море, де є у нас відпочинок і де є у нас можливість допомогти не тільки собі, а й допомогти нашій родині, допомогти нашій країні. Бо як ти можеш комусь допомогти, коли в тебе самого трабли, проблеми з усім? Взагалі не годиться. Друзі, хто хоче дізнатися більше про умови, як можна зайти до мене в онлайн-фітнес-клуб, як можна далі створювати свої бізнес-системи, я з усіма готовий зустрітися, поспілкуватися, провести абсолютно безкоштовно розбір вашого бізнесу і підсказати, що можна вже на цьому етапі робити, щоб самому отримувати результат або вже реалізовуватися в нашій екосистемі. Бачите, яка движуха. Красота. Так і живемо.